Ідеальний момент для життя не настане ніколи. Ніколи. Десь там, як ми собі думаємо, бо він вже тут і зараз. І поки ми цього не усвідомимо, ми не усвідомимо, ми будемо ганятися за не знати чим, непонятно куди, бігати, льотати, придумувати собі якісь, шукати недоліки. Але правда в тому, що нема <laughs> ніяких недоліків в нас. Ми досконалі такі, які ми є, такими, які на, яким на, не нас створив Бог. І якщо, ну, отак я вам хочу сказати, що не придумуйте нічого собі лишнього, просто живіть своє життя вже, от вже. Все, що ви відкладали, все, що ви хотіли комусь сказати, не сказали, хотіли зробити, не зробили, мріяли зробити. Е, якщо ви думаєте, що настане колись той самий момент, коли це, можливо, вже пора зробити, він не настане. Треба робити вже. Якомога, от просто чим пошвидше, не відкладати, а просто робити те, що ви хочете, те, що бажає ваша душа. І, будь ласка, не придумайте, що ви десь якась не така чи не такий. Не придумайте, що от я маю ще в собі змінити то, і то, і то, і то, і пройти такий курс, і такий, поїхати на ретрит, зробити п'ятсот медитацій, змінити повністю свою особистість, щоб прийняти себе, полюбити і мати щасливе життя. Якщо ви чогось хочете, робіть. Якщо ви чогось не хочете, не робіть. Якщо у вас є мрія, йдіть до неї. Не чекайте, не чекайте моменту ідеального для того, щоб почати. Почніть вже зараз. Вірте в себе. Бог з вами. І все буде добре. Бо ви сюди прийшли не для того, щоб сидіти чекати, не для того, щоб сидіти копатися в собі, не для того, щоб сидіти мучитись, страдати, нити і так далі. Часом можна дати собі час понити, похаритись. Але ви сюди прийшли реалізовувати потенціал своєї душі, насолоджуватися цим життям, радіти, створювати. Так що творіть, живіть. І творіть це не тільки про творчість, це в загальному про життя. Створюйте моменти, придумайте щось. Те, що ви хочете, те, що ви мрієте, те, що бажає ваша душа. Робіть це, не відкладайте на потім. Якщо ви не можете сто років почати, як я, і вам хватає, не хватає дисципліни, може це щось не ваше, може десь ви Не до кінця цього насправді хочете, а може боїтеся. Признайтеся собі чесно, сядьте, поговоріть з собою, чого я не можу, от реально, <laughs> я так і зроблю нині, чого я не можу взяти і почати робити те, що я так хочу. Чого я боюся? Якщо подумати, що все в житті можливо, і будь-що, що станеться, це досвід, і типа нема нічого страшного в тому житті, бо все, що в нас є, це момент тут і зараз, то чому би не взяти, бляха-муха, і не робити те, що ти хочеш, так що, come on. <laughs> Я вас люблю. Муа.